Всім привітики! Як ви зрозуміли, я в селі. Все ж таки ми вирішили поїхати, неділя, ніякої роботи вдома не буде, на участку теж не буде, тому показую вам красу нашого села. Гарненька капуста, багато її зійшло таким гарненьким їжачком. Хвалюся вам, вихваляюся, показую. Показую ще кроликів, дуже симпатичних. Ангеліна їх відкрила і спостерігала за ними. Ну і гуляли ми по садку, все цвіте просто, дуже гарно все позацвітало, яблуні. Я думала, що в цьому році все позамерзає, але, бачите, не все померзло, навіть персики втрималися і ще цвіли після цього такого шаленого приморозку. Але у нашому регіоні, мені здається, не померзло і все гарненько було. І ще, певно, що будуть у нас смачнющі плоди, які не померзне. Гуляємо, тут начебто сніжок, дитина каже, подивись, який сніжок, а це вже опадає цвіт. Ну, дивіться, як все красиво, я просто не можу намилуватися. Зацвіла полуниця, багато зацвіло ранньої. Ну і Ангеліна не відходить від кішечки. Що з кошенятами? Кошенята є, я не показувала, бо воно одне, таке малесеньке, таке вже воно там масюсіньке. Ми його на руки не брали, не хотіли його тривожити, то мале кошеня. Кішка гуляла, але в основному весь час сиділа з кошеням. Ми з Ангеліною першим ділом пішли на город робити ревізію, дивитися, що є, що росте, позацвітала вже полуниця. Ну і донечка вирішила, що ось це агроволокно – це такі доріжки, по яких треба бігати. І поки вона йде в один кінець городу, до мене прийшла кішечка, і вона в нас дуже така ніжна, дуже така миленька, і я її глажу. Відійшла вона від свого кошеняті, хоча кошеня тільки одне і дуже малесеньке, як стане воно трішки крепшим, я вам його покажу, бо, так як і кажу, не хотілося його тривожити, вона там коло нього сидить і прям, знаєте, не відходить від нього. Пішли ми ще по одні скарби до погріба, достали картоплю, Ростік захотів полуничне варення і приготувала я з картоплі, вгадайте що? Вареники. Була в нас на вечерю вареники, а тепер забрала звук.
Щоб можна було послухати цей дивовижний дзвін пташок і як лелеки там клекочуть, дуже гарно. Ми зранку вийшли, знаєте, в селі така тиша, і ось цей от дзвін, і цвірінькання різних пташок дуже таке якесь особливе. Тому я і залишила вам саме цей момент. Нарвала собі буску, він такий простий, але дуже ароматний. А всім доброго дня! Мене трішки попустило з моїм кашлем, я попила від алергії. Мені здається, що це була, певно, що якась алергія, хоча я е, і досі ще, е, і досі ще виходжу на вулицю або заходжу кудись, доходжу і починаю так кашляти, просто жах. Я просто вириваю з себе кишки. Не знаю, я навіть не можу сказати, що це у мене таке, тому що жодної температури в мене немає, нічого немає. Нема, немає, починаю душитися. Не знаю, що вам сказати, пила вже і від алергії, і боржомі дихала, що я тільки не робила, але сьогодні мені набагато краще. Що не може мене не радувати, не знаю, що це був за бзік. Певно, що я вже старію. <laughs> Так, показую вам, що я роблю. А роблю я щось таке ароматне, що аромат у мене просто на всю кухню. Була в селі, нарвала гарненької, зеленої, свіжесенької м'яти, перемила її і зараз буду в свою сушилку для овочів ставити і сушити. Будемо пити зимою чайок, та й не тільки зимою буду пити і насолоджуватися цим приємним смаком. Частиночку я відправила в ось цей такий пристрій, <laughs> який мені зараз все швидко висушить, тому що в ній мало вологи, і вона вже, бачу, скрутилася, і за годинку-дві зараз буде от стільки-то одна жманька малесенька буде чайку, бо поставила я достатньо багато, але ж воно всихається, хто знає, дуже так інтенсивно. Ну, а ще з однієї частинки я зробила, це мало бути мохіто, але получився, певно, що це більше схоже на лимонад, тому що порізали апельсин, лимон, Ростік швиденько прийшов зі школи і побіг в магазин по лимон та апельсин, додали м'яти і такий смачненький напій зробили, діти пили з задоволенням. Ну, це більше не мохіто, а все ж таки е, схоже як лимонад.
Ну і мої квіточки. Цей бузок так гарно пахне, теж мені на всю квартиру дуже класно розпускається. Тільки-тільки такий перший бузок, просто обожнюю його. Я закохана в бузок. Знаю, що багато хто любить піони. Не так сильно я їх люблю, чомусь вони мене так не надихають, як саме бузок. Ну, бузок це в мене якийсь асоціюється з травнем місяцем, з весною, такою теплою, прям теплою, гарною весною. Ну і все ж таки вирішила я ще заварити собі ароматного чайку, бо як-не-як у мене такий хриплий голос, а після чайку мені стає набагато краще. Я думаю, всім після теплого, приємного чаю стає краще навіть на душі. Е, вирішила я ще поставити медок, тому що хтось з'їв весь мед з цієї креманочки, а якщо його там немає, то ніхто, крім мене, туди його не поставить. Тому я вирішила набрати повну цю креманочку, хтось та з'їсть чайком. Прокинулась моя дитина, я збираю, в мене ще є такі зимові речі, зараз я їх у пакет і завакумую. Ще на балконі є куртка, теж така зимова, і покажу, що у мене ще є, чим я зараз буду займатися, а саме буду садити. В мене є тут ось, скільки це, один, два, три, шість насінинок. Я їх зараз посажу. Це кавун і весь різний, бачите, різні такі більші, менші. Це взагалі різні сорти, просто мені так дали в цьому пакетику. І дві диньки теж різних сортів. Я не знаю, пізно вже їх садити чи ні, але я їх висаджу в стаканчики. І поки добре земля прогріється, я їх висаджу на вулицю. Тож зараз цим і займуся.
Детки.
А у нас вже наступний день, і моя красуня мене тягне з самого ранку. Я ще навіть не встигла толком прокинутися. Прокинутись то прокинулася, але встала, точніше, з ліжка встала, а не прокинулася. І Ангеліна мене вже тягне на вулицю. Як чуєте, я ще захрипша, я не знаю, де мій голос, куди я його поділа. І навіть ніде не співала, якби ж то я десь співала, а так ще й захрипла. Йду з нею зранку на вулицю, куплю зараз молока і буду пити какао.
Мені, мені шоколадку.
А вона хоче шоколадку. Йдемо ми на вулицю і будемо щось вдома прибирати, бо ж вдома з моїми боляками таке робиться.
Готова. Готова.
Подивіться, який удома срачевник. Тому буде ще у нас сьогодні прибирання. Прибирання буде, бо я не можу на це дивитися, який тут просто срач в кімнаті. Регочить? Хто регочить?
Я.
А в нас на вулиці дуже гарне сонечко, хоча ці дні було прохолодно, а вже так тепло стало, прям добре тепленько, приємно так, хоч погуляємо трішки.
Сісі.
Повернулися ми вже з Ангеліночкою додому. Я так кашляла, просто аж сльози йшли. Знаєте, від чого проїхала повз машина з пилюкою. Знаєте, в нас тут пил е, попід дорогу, попід вікна я показувала, що там немає дороги, а таке насипане. І здійнявся такий пил, і ця пилюка мені аж на зубах була. Як я почала кашляти, мені здається, я вирвала останні печінки, які в мене були. Мене чуть ли не до рвоти довело то кашляння. Все, про кашляння більше не буду казати. Дивіться, який гарний в мене м'ятний. А, сипеться, чайок получився. Насушила вчора і е, загалом небагато часу. Годинки дві, і воно все висохло, гарненьке, зелене, таке соковите і аж е, хрумтить, знаєте, ламається під руками. Запитувала я вас, що вам показувати. Ви кажете, показувати все. Ну, все показати неможливо. Е, нереально просто цілий день ходити, це треба, щоб хтось вже мене знімав, і вам буде дуже скучно дивитися прям кожен день одне і те же саме. <clears throat> Так, будемо зараз з Ангелінкою їсти, висипати ще картоплю, перевернути. Е, в нас тут картопля і курка з овочами. Будемо їсти разом з Ангеліною. Нагріла разом, але я її зараз відкину. І ще хотіла дещо зацепити. Те, що мене зацепило, хочу зацепити його ось тут. <laughs> Е, мені останнім часом, я не знаю чому, але прилітає і мене порівнюють з іншими блогерами. Що ой, як надоїли ці мамки в декреті, які ніфіга не роблять, а тільки базікають на камеру. Е, всі однакові, всі під е, одне щось. <coughs> Вибачте. Всі прибирають, складають і роблять одне і те же саме. Мені здається, всі прибирають. А що, ви теж не прибираєте? І я прибираю, і ви прибираєте. Ангеліна показує, що в неї є морозиво. Я думаю, це е, та справа, е, яку роблять всі. І кожного дня. А хто не робить, то в них є якісь, певно, що домогосподарки, які це роблять. Тому і всі це показують, бо всі хочуть показати своє життя таким, як воно є. Ну а що, не показувати, сказати, ой, як у мене тут чисто, тут у мене стерильно, ніколи ніхто не смітить. У мене є діти, вони в мене смітять. І я, так як і усі, ще показую вам шоколадку, звичайно, прибираю, роблю домашні справи і з цим з вами ділюся.
І багатьом це подобається, тому що вони роблять теж те саме. Ми такі самі люди, як і всі. Так що, думаю, нічого в цьому страшного немає. І те, що всі показують одне і те ж саме. Одна лише реклама на відео, я рекламу на відео сама не вставляю, це робить YouTube. Це його алгоритми, вони їх самі вставляють, тому я на це ніяк не можу впливати. І ніяк не можу нічого тут взагалі зробити. Так, кожен хоче, щоб YouTube приносив їм ще якісь гроші. Хай маленькі, але це якісь, знаєте, все рівно кошти, приємно. Маленькі, але приємно. <coughs> Тому і підключають монетизацію, а навіть якщо монетизації нема, то все рівно реклама буде така проскакувати. Ось ця реклама, яку ви пропускаєте. А якщо ви не пропускаєте, то е, блогеру зараховується трішечки на крапельку більше грошиків. Е, і що я хотіла ще сказати? Вже загубила думку, яку я хотіла сказати. А, що порівнюють з тим блогером чи з тим блогером. Мене це взагалі ніяк не зацепляє. Я дуже мало кого дивлюся. І копіювати когось це просто нереально, тому що ти показуєш кожного дня і показуєш кожного, знаєте, майже кожного дня. І сто процентів, якщо ти будеш когось копіювати, ти десь та й там не зможеш так скопіювати кожного дня якогось блогера. Так не буде. У нього є свої люди, які дивляться, а у мене є свої. Так що не потрібно мені таке писати. Але якщо хочете, як я завжди говорю, можете написати. Це піднімає канал вгору. Тому я не засмучуюся. Не знаю, чому вирішили мене підгрібати під е, такі, я вам скажу, ще й достатньо великі, такі достатньо популярні е, канали, не буду їх тут називати, але <clears throat> я така думаю, де вони, а де я? Ну, не знаю. Людям так здається, то людям же ж видніше, люди знають все. А я трохи такий, знаєте, дубовий тейбл, не знаю. <clears throat> Так що не треба нікого ні з ким порівнювати. Будемо з Ангелінкою, хотіла сказати, снідати, вже будемо обідати, бо вже майже дванадцята година, і я буду пити какао, бо купила молоко і буду пити какао. Ангелінка їсть морозиво. Хитрюща така, зараз вам покажу. Іди я покажу тебе. Свого лиса малого. Дивіться, який лис. Подивіться, який лис.
Ти хто такий? Любиш морозиво? Любиш морозиво? Да? Мені здається, ми з Ангеліною достатньо схожі. Дивіться, отак, якщо забрати волосся, то ми з Ангеліною чимось схожі. Бо Ростік то дуже схожий на чоловіка, а Ангеліна то, мені здається, більше вже на мене схожа. А ну, вам як? Напишіть мені в коментарях, на кого схожа Ангеліна. Чи схожі ми з нею?
Андрюшка. На маму.
На мамусю? Так, будемо ми обідати. <clears throat> Вже зустрінемось з вами на прибиранні. Хотіла я використати магію, але, але щось пішло не так. Моя донечка, як коза дереза, зайняла ліжко і не давала мені там прибирати. Тому я перемістилася в інше місце, і мені треба знайти. У нас знову-знову втрата, мені потрібно знайти куртку від кімоно. Бо син так зрадів перемозі, що забув там свою курточку від кімоно. Тому мені потрібно знайти старе кімоно. Чим я і зайнялася, знайшла куртку, там воно у мене в дивані завакумоване. Часто мені задають питання, як все вмістити в однокімнатній квартирі з дітками. Ось мене спасають ці пакети, які можна завакумувати. Купувала їх в Аврорі за сорок п'ять гривень. Дуже класні, і мені вони подобаються і дійсно мене спасають. Попросила я донечку піти, щоб я застелила ліжко, хоча вона образилася, але ненадовго. Дві хвилинки і прям не хвилинки, секундочка, і вона знову в мене на ліжко не дає мені його застелити. Ну, гаразд, нехай так вже буде сьогодні. Нічого страшного, ми нікого не чекаємо. Гості до нас сьогодні не збираються, тому приберу хоча б те, що можна прибрати. Зтряхнула я пил і відразу пропилосошу, зберу цей бруд відразу пилососом, щоб хоча б десь було чистенько. А то вже, ну, вчора я взагалі нічого не робила, нічого не прибирала, але голосу так у мене і майже немає. Мала я скласти ці речі, але теж не склала, але зараз цим займаюся. Дякую вам за те, що заглянули до мене на канал. Дякую, що дивитеся саме мене. Дякую вам за увагу, за те, що залишаєте мені вподобайки. Будь ласка, залишайте, бо це дуже важливо для того, щоб канал рухався вгору, щоб попадав е, у е, такі, знаєте, топчики, і щоб е, набирав обертів. Це для мене дуже важливо. А вам не важко, тому дякую вам за це, хто поставив вподобайки та коментарі.